Дивіться, ви не зобов'язані отримувати чужі повістки, які призначаються не вам особисто. І неважливо, це ваш син, чоловік, батько. Ця повістка не вам. І отримувати її ви не зобов'язані. Тим паче розписуватися за отримання такої повістки – це взагалі неадекватно. Те, що ви пишете, що вони стояли півгодини з автоматами перед вашими внучками малими, ви зрозумійте одну річ, чого ви на них півгодини дивилися там. Якщо ви вважаєте, що це не є неприпустимо перед дітьми там стояти з автоматами, тим паче в попередньому коментарі писали, що у вас тихо, нічого такого немає, тобто ви вважаєте, що для онучок це було страшно і так далі. Навіщо ви на них стояли, дивилися? Взяли дітей, зайшли в свою хату, закрили двері, сказали «до побачення», шукайте самі людину, якій ви хочете вручити повістку. І дітям страшно, я з вами спілкуватися більше не маю наміру. Ви що думаєте, вони будуть з автоматами вам двері в хату вибивати чи як? Ні. Розвернуться і підуть. Просто тут, розумієте, говорити зі сторони легше, ніж бути в такій ситуації. Цілком зрозуміло, що ви не витримали тиску і що на вас тиснули.